Друзі, я хочу з вами розібрати чек-лист продажів клінінгу. Він такий у нас дуже об'ємний, цікавий, там дуже багато інформації. Для того, щоб вона вам краще заходила, давайте розберемо його по запчастинкам. Цей чек-лист має в собі три підрозділи. Перший підрозділ називається «Хто твої клієнти?» І там великий перелік клієнтів, які можуть бути потенційно вашими. Друге, що їм запропонувати, тобто які послуги краще запропонувати певним клієнтам. І третє, це як їм запропонувати, тобто канали, через які ви достукаєтесь до клієнта і запропонуєте свою послугу. Друге, те, що є в кожному місті, це школи та садочки. Це також доволі цікаві клієнти, тому що в них є специфічні потреби. До того ж, там є дуже багато клієнтів саме всередині, це викладачі і батьки і так далі. Відповідно, цим закладам ви можете також запропонувати, перше, хімчистку, там є що чистити. Друге, це миття вікон, тому що вікна в школах і садочках завжди великі, не завжди батьки хочуть їх мити, а проблема завжди існує. Хімчистка тих самих матрасів дитячих садочків – це є дуже гостра тема, так само і килими. В школи і садочки ви можете звернутися безпосередньо до керівника або до директора школи. Це людина, яка, в принципі, опікується всіми питаннями, і ви можете спокійно спілкуватись, пропонувати свої послуги і так далі. Тобто це не є так дуже складно. Так само ви можете спілкуватись в батьківських чатах або ще де, там, де спілкуються батьки. Будь ласка, це не є так складно. Я вам раджу всім заходити і в садочки, і в школи. Як ефективно запропонувати ваші послуги клінінгу для вашого клієнта в сучасних умовах? В чек-листі покроково розписано, яку інформацію в якій послідовності подавати вашим клієнтам в Facebook та Instagram. Також працює і зовнішня реклама. Можу сказати, що там, де є перенасичення бігбордами, дуже багато реклами, дуже багато мережевої реклами, там краще свою рекламу не давати, вона загубиться в великій кількості бігбордів, сітілайтів тощо. Якщо це невелике місто, там, де є обмежена кількість таких носіїв, там буде це точно сто відсотків ефективно. Дуже важливо на старті мати нормальний номер телефону, який постійно буде використовуватись в вашому клінінгу. Мати нормальну електронну адресу, на яку будуть приходити листи або з якої ви будете відправляти пропозиції своїм клієнтам. Логотип нормальний, розроблений дизайнером логотип. Ваші кольори, ваша назва – це все ваша айдентика. Айдентику краще розробляти в професійного дизайнера іще перед початком вашої роботи.